Де парковки є, що собирають деньги, так їх зараз немає.
Да. Я помогаю людям выносить сумку, не паркую.
Які сумки? Ми тільки що зняли, як ми дали вам двадцять гривень. Навіть на табличці написано «не платіть готівкою паркувальникам». За що ви гроші берете?
Ми ні від кого не беремо гроші.
Це комунальна парковка.
Ну, я радий за вас.
Як виявилося, дорожні конуси та оперативність – оруддя столичних чорних паркувальників. Значить, сталася така ситуація. Під'їжджаючи до місця зйомки, шукав собі паркомісце та натрапив на одного чувака, який, буцімто, за його словами, тримав це місце саме для мене. Представився працівником «Київ цифровий» та сказав, що сервіс зараз не працює, тому ми допомагаємо людям знайти вільне місце для машини. Яке ж було моє здивування, коли я заплатив йому п'ятдесят гривень за місце, а коли через годину повернувся до машини, то побачив на лобовому склі бумажку зі штрафом на сімсот гривень. Тому сьогодні ми будемо розганяти цю шайку нелегалів, щоб у цю пастку не потрапили ви. Із року в рік одна й та сама ситуація – паркувальники. В сьогоднішньому випуску ми покажемо вам, як об'їздили найулюбленіші місця паркувальників та як швидко вони тікали зі свого місця від камери, залишаючи мокрий слід. Першою точкою зупинки у нас був Гулівер.
Оп, стоп. Молодцы, спасибо. Было снято.
О, то є. Дала.
А.
Добрий день. А підскажіть, будь ласка, а це комунальна парковка, за що ви гроші берете?
Що?
За що ви гроші берете?
Ми ні від кого не беремо гроші.
Це комунальна парковка.
Ну, я радий за вас.
Ну, ми тільки що бачили, як ви берете гроші.
Ну, ми, ми ні від кого не беремо.
А фішечки ваші? Ні. А чому ви їх тоді прибираєте? Зараз ми знаходимося на вулиці Шота Руставелі біля комунальної парковки, де тільки що бачили на власні очі та зафіксували, як працювали паркувальники. Навіть на табличці написано «не платіть готівкою паркувальникам», тому що це незаконно. Доброго дня. А ви паркуєте, да, машини? Ви машини паркуєте? А що, ну от ви тільки що нас запаркували. Помагаєте. Ви працю... працівник е... Київ?
Не снимай меня.
Ви працівник Київ цифрового чи Київ Транс? Так а чому ви паркуєте людей? Ви знаєте, що це? І берете за це гроші. Це комунальна парковка. Чому ви паркуєте людей? Підскажіть, будь ласка. Ми зробили два виїзди з різницею в майже два місяці, але, як бачимо, ситуація не змінюється, тому їдемо трішки далі до ен ес ка «Олімпійський».
О, ти стоїш якраз на інвалідних.
О.
Здрасте.
Доброе утро.
Скажите, вы работник Киевпастранс?
А? Не, не Київ пространство.
Работник?
Сейчас же ж Київ цифровий закритий.
Ага.
Ну, а ми...
А мы эксперимент проводим.
Ми допомагаємо людям.
Людям просто помогать. А мы съемочная бригада.
Да, допомагаємо виїхати, заїхати. Я бачу.
Бачите?
Да.
Ага. А куда вы помогаете?
Е, помогаємо виїхати, заїхати.
А. А где парковки есть, где собирают деньги? Подскажите нам.
Де парковки є, що собирають деньги, таких зараз немає.
Да. Та є, ну де нам? Де нам снять?
Ну де? Де вам снять? З'їздіть на Гулівер, подивіться, що там робиться.
Та ми вже знаємо, яка ситуація біля Гуліверу, вже розігнали паркувальників. До речі, цей би також, припускаю, взяв би гроші у нас за паркомісце, якби не камера. Зараз ми їздимо по всьому Києву та шукаємо комунальні парковки. А, але знаєте, після того разу, коли ми зловили паркувальника біля е, Гуліверу, то всі вони десь просто подівалися, і начебто Київ живе без чорних паркувальників. Вже повертаючись до офісу, ми зустріли ще одного паркувальника біля Володимирського ринку. Опа. О, та ти під. От зараз, от дивіться, як він викладається на всі сто відсотків. Зараз ми припаркувалися е, на місце, коли нас поставив паркувальник. Е, ми зараз трішки посидимо, можна так сказати, перекуримо. Е, і потім, як будемо від'їжджати, він повинен взяти у нас гроші. Ми йому дамо, спровокуємо, так би мовити, а потім скажемо, чому ви берете гроші на комунальні парковки. А ви знаєте, що це комунальна? Зачекайте, будь ласка.
Стой, подожди.
А ви знаєте, що це комунальна парковка?
Вот это?
Е, да.
Где?
А, ну, оце, що ми зараз тут стоїмо.
Так вы фото расскажите.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте на Київ цифровий? Ви працівник Київтранс?
Не пацаны, ну что?
Ви скажіть, будь ласка, дивіться, це комунальна парковка, там написано не платити паркувальникам. Так дивіться, оплачують телефоном через ку ар-код. А ви берете гроші, паркуєте людей.
Не я.
Так ви ті, ми тільки що вам двадцять гривень дали за паркомісце. Ви, ви знаєте, що ну, так робити не можна, це не за...
Пацаны, ну нафига?
Ні. А навіщо ви, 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 ви це робите? Ви розумієте, що мене колись також штрафували на сімсот гривень, тому що я парковщику дав е, також за місце.
Сейчас снимаем. Ну что вы сейчас меня снимаете?
Ну, тому що я журналіст, ми в громадському місці. Дивіться, ви розумієте, що це комунальна парковка? Ви не маєте права тут паркувати. І хоч зараз...
Я помогаю людям выносить сумки, не паркую.
Які сумки? Ми тільки що зняли, як ми дали вам двадцять гривень за паркомісце. Ми знімали, як ви нас паркували.
От за, тут написано: не платіть готівку паркувальникам, це незаконно. Тільки що ви побачили, як нас припаркували, ми йому заплатили, тобто ми порушили закон. Але тим самим ми його відігнали від цієї комунальної парковки і надіємося, що в наступний раз він цього робити не буде.
Скільки я стою сейчас?
Навіть після цього всього він нам допоміг виїхати. Ну, от такі люди бувають. Які ж висновки ми можемо зробити? Схоже, паркувальники знаходяться тільки біля елітних місць, де кожного дня проїжджають тисячі машин. Ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році столична влада запровадила закон, що Київ повністю переходить на безготівкову оплату. Тому всі ці чоловіки в жилетах – розвод. Оплачуйте паркомісце тільки через Монобанк, Приватбанк або ж через Київ цифровий. Не давайте готівку паркувальникам. Любі глядачі, якщо у вас є факт неякісного товару, хамовитої поведінки, недотримання законів або перевищення повноважень працівників сфери обслуговування, то пишіть мені на фейсбук-сторінку або в коментарі під цим відео. А також не забувайте підписуватися на всі наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступні, не менш цікаві випуски.